Всем привет, з вами Демон.
И Android.
Сьогодні два представника різних колхозів будуть грати в Game of Bike.
Похуй. Не хочу брать Малига, но для себя чисто попробую.
Game of Bike шахтарів Донбасу. Ім'я Сашко. Псевдонім Reachy beachy. Рідне місто Бахмут. Стаж катання достатньо. Улюблений трюк будь-який амплітудний. Ім'я Богдан. Псевдонім Карозі. Рідне місто Гетоград, Шахтоград, Півнушкоград. Стаж катання сім років. Улюблений трюк звільнитися з заводу.
У нас звичайний класичний Game of Bike по правилам.
Граем без правил.
Можна все.
И даже то, что нельзя.
Nollie chicken bar. Можна гадати тумбу-румбу.
Я даже не знаю, что это.
Граємо до чотирьох букв. На загад дається одна спроба, на виконання дві. Скинемося, хто буде перший.
Чисто на ножницах. Всегда прокатывает.
Все. Хто виіграє, отримує відсрочку на п'ять років від воєнкомата.
Ни хрена. Нормально. <laughs> То, что первое в голову пришло, manual по всему боксу наверх и one eighty.
Гадаю, на ось цьому грибу. Ну, з мене на ванеті. Саня його робив на розкатці, я його не вчив, так що перевірка на стабільність.
А, я буду ехать.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Навіть чище, ніж я зробив. Ну, Бахмут не опозорив. Нормально, нормально. Саня гадає.
Блин, как, как же круто.
Наггетс, пожалуйста.
Здорово. Давай випчик.
Давай, з пула,
Іде.
В таком необычном месте в этой вот сисечке. А, не годен, не годен получается.
Фух. Йой.
Гори, гори!
Та там в мене буси розлізлись, дивися. Йой. Е, гадаю, те, що я недавно навчився, кренкарм по прилці. Всі вниз.
Вже при монтажі я зрозумів, що мій crank arm не зазнявся, тому уявіть його у себе в голові.
То най буде.
Еще раз или?
Ні, хватить. Рахуйся, не рахуйся. Пишіть відповіді в коментарі.
Най буде, най буде, я докурю. <laughs> Nollie bar же умеешь?
Ні.
Давай с кикера nollie bar.
Давай. Ого, та ні, то багато. Ну ладно, надо пробовать. Давай, давай, давай.
Все.
Страшно. Беру першу букву. Ну, страшно, я не можу, пацани. Невеличкий shoutout Назару Морозу. Feeble на hard, на double, і з нього Indian hard.
Буковка. Ой.
Опаньки.
Да я даже не буду пробовать, наверное. Я такой техно не умею. Но я попробую один раз. Ну и все.
Ну і все.
Такие пироги. Сейчас загадаю. Дай подумать. Интересный загад, но не уверен в нем. Ну давай попробуем чинк, обграньку. Ванети чинк, фейки и халфкабар.
Пробуй.
Давай. Не было чинка.
Цього бути не може, постанова, дивіться, Айдар з Павлограда.
О, оце постанова.
Боже, о боже.
О, боже.
А если по объективу въебать, дорого будет?
Конечно.
Ой, блядь, жалко.
Загад з пола, вони тітобу, на півколо катите, half cab Smith. Опа Сміт, получается. Точно не знаю, який, но half cab Сміт.
Отака гра у хлопців.
А Monster Energy нас може засапортити в наступному геймофбайку?
Вообще легко. Легко.
Пиво купить.
Все, домовились. Даю Сані ряду!
Бля, что за рок? А.
Да шо ж за черт?
Галяй.
Я сейчас загадаю тебе. Да я сейчас загадаю.
Давай, давай. А ти давай візьми і загадай.
Новинка. Недавно научился в Одессе. Короче, в квотере Лаки, double peg Лаки на опозе двести семьдесят.
О как.
Ты умеешь?
Я буду пробувати.
А, ну все.
Опаньки.
Так когда ж я выйду фейк? <laughs>
Як? Mm. Та ні, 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 це буква, я очкую дуже страшно. Великий бокс, feeble вгору, там є така плашечка. По ній на nose manual приїхати так обережно, гарненько, без кіпіша, без суєти. Ні, ну це позор, я навіть сам собі не буду зараховувати, хід переходить до Сані Reachy beachy.
Тоже без кипиша, без суеты. Микротрюк на микроквотере, one eighty на дизастер, на one eighty вниз. Уже с кипишем и с суетой все-таки на вот этой фигурке, one eighty бар на дизастер и на one eighty вниз. А ну проверить, я вообще сделал бы тут one eighty на one eighty? Нормально пойдет.
Ух, сіськи вбивають дітей, це жах. Extra change.
Хороший. Хороший, отличный. Учится на глазах. На глазах растет.
Усы растут? Хе-хе.
G-turn по столику такий, easy трюк. Саня його вміє.
Повезло, повезло, если честно. Давайте что-то с дропами. Вот ты тут стоишь, вот, вот так вылетаешь и туда что-нибудь.
Давай, друг.
Ого! Це серйозно, це вже якась заявочка.
Ну, можно что-то интересное.
Давай.
Например, no foot.
Давай.
<laughs>
Тільки обов'язково в яйця приземлиться.
Да, да, так раскрывай.
Давай.
Ну что, флэт его сделал?
Кидаю, плашка полетів, я думав скат.
Прикольно?
Прикольно.
Так, скат чи флет?
Ну прикол, при... Ну флет, я же сказал дроп.
Щас моїм рукам буде хана, ну давай.
Ну это самое простое, что можно делать в дроп, наверное. Ну мне так кажется.
Мене жмиха як школьника на двох подвесі, треба ще жестім закричати, тоді все вийде. Позор, одразу видно, Мішаню Городника не дивився. Беру боку. три два. Сашко, поки лідер. І гадаю я. Треба йому якось таке щось згадати, щоб він не розслаблявся. Ну це будуть лайти. Опа, double мейндін.
Индиан?
Да? В он тій фігурці.
Блин, ну лайты лайтовые, но я это ни разу даже не пробовал.
Це передбачено. У Сашка інша нога, тому там є ще один гробік, і він дотичний буде поки ту. І там навіть буде легше.
Передбачений гробик?
Може він екстра візьме, спробує.
Не хочу брать Маллиган, но для себя чисто попробую. Вот так?
Давайте. Це було як екстра. Може екстра?
А, короче, беру Маллиган, экстра ченч.
Окей, зараховано.
В смысле? Я думал, я типа еще раз должен сейчас сделать.
Ну, окей, перероблю. Давай.
Ладно, давай.
Поблажка, що у нас такий мега friendly game of bike.
Будет прикольно, если сейчас не сделаю.
О, чистенько.
Просто микротрючок, тач-хоп в ванете, а бокс можно. И фейки half cab bar.
О.
Turn по верхній частині гроба. Головне самому не пролізься. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, близько, близько.
Проверим bunny hop Богдана. Заметил вот такие лавочки. Наверх manual по лавочке и на ванете в дропчик.
Добираю G-turn. Так би смачно було, якщо б нолі half cab дьорнув.
Тэп на опа девяносто в дроп получается.
Давайте, пацаны.
Фуджем з вейдером в цьому маленькому пологому ніякому квотері.
Что это за? Это что было такое?
Опозорився.
Фуджем какой-то.
Ну, для любителей маленьких фигур, не маленький трюк, пятьсот сорок давай.
Ой,
Я не знаю, третій раз гадати одне і те ж саме, це крінж чи ні? Крінж? Три рази підряд гадати одне і те ж саме трюк.
не норм. Стрём.
О, да, вот это.
Бар на гробік на нуль три з нього. Там потрібно одразу. Запригнув бару і одразу з нього потрібно крутити нуль три. От в цьому вся загвоздка. Треба швидко словити бар.
Жестко, для себя пробуй просто. Капец, это так тяжело. Чё за бред?
Блин, МТБшники.
Я за леопарда. А ви в bike граєте?
Угу.
Геники, беники, єло. Як ви?
три три виходить.
Як ви?
Саня гадає.
Давай пролеточку, трешечку.
Угу.
Вкатить в обратку и перелететь там немаленькое расстояние. Чуть интереснее вкатить также, перелететь э, сиську и перелететь с баром.
Йой!
Ну цепанул, цепанул, не считается, Бодя, гадай.
B M X Да, гадаю, трюк такий, е, спермамен, який Паша Спейсер, типу, Супермен.
Нифига себе.
Этому городу нужно герой. Крінжанул, гадає Саня. І тут уже цікаво, три-три, ну якби.
Богдан хочет два бара. Я их давно не делал. И стрёмно делать. Надо пробовать. Два бара пробуем. А-а-а, вторая рука не стала в грипсу, и я не сделал.
Так, треба дуже гарно завершити, а може і не завершити. Я буду радий, якщо Саня його зробить. Прям дуже буде круто. Nose по всій той площадочці проїхати акуратненько, без всяких ривків. Немножко очкую, переживаю. Полетіли. П'ять в камеру на удачу. Пацани, відійдіть! Да, риба карась, гра почалась. Мох, мох, лох.
Хочу добрать два бара. Фу, зато страх переборол, буду сам пробовать. Отлично.
М'ясорубка дуже страшна. Давайте. Nose, надо nose. Тут уже битва титанів, хто зробить, хто не зробить.
Я собаку забоявся.
В морду будет может?
Ого! Очень жесткий трюк на этом же месте. Мэн, вместо nose manual manual до дропа и на chicken bar.
Я не вмію chicken. Я, давай. Я дуже сильно хочу nose, але це з третьою, може крінж, не крінж. Но трюк такий, що можна дати крінжа.
Можно.
Лох. Лох печальний.
Каждый раз новый загад, rail ride по всей этой рейле.
Я не вмію. Саш! Четвертої спроби крінж, не крінж. Ну на такий трюк.
Nose manual?
Да.
Делай, родный.
Родный, делай.
Go. От одне просто місце. От одному місці туплю, все.
Мои трюки на исходе, я уже не знаю, что придумать. Не хочется повторяться, как некоторые личности. На сиськи.
Сися. Сиська.
Э, свое девяносто, подальше туда, ближе к дропу делать.
Ого.
И на двести семьдесят вниз. Все.
Ну, наче easy. Може на всі бабки вкинуться. Hang five вгору по здоровому боксу довгому. І на опа whip, whiplash. Я не знаю, я, я теж очку, що я його якось не зроблю.
Давай.
Ні, треба взяти, віпа пульнуть, ноги вкину, все, я готов.
Опять приходится что-то придумывать. Богдан обожает ноль и трёхи, поэтому ноль и трёху на этой сиське. Фух. Я передумал. Трёха Fujian Whip.
Давай. Double вгору, отут от, на half cab nose п'ять.
Короче, я хочу домой.
Блядь, ну давай, надо вже гаситься, давай.
Давай короночку.
Суисайд где-нибудь.
Опа, вот это уже.
Где-нибудь, как-нибудь.
Прольотку ось цю, в скат.
О,
Скат?
Да.
сильно.
Давай.
Давай.
Чуваки, достойне завершення гри, я навіть не буду пробувати, <laughs> не буду рипатися навіть. Завжди в своїх ябобайках, яких я знімаю, я проіграю. Сашко, красава, тут без роздум'я беру букву. Три, чотири. Тепер давайте невеличкий парт. Я хочу добрати нос і ще покидаємо якісь трючків.
Можеш? Обратным хватом опа-бар.
Треба це все діло просувати. Тому потрібно від вас дуже великий респект. Зніміть, як ви дивитесь ось це відео, заваріть біля нього макофе, отак от. Закиньте собі в сторіс наше відео з посиланням. Буду вам дуже сильно вдячний. І також, якщо ви начальник шахти, ну, або там обичний шахтер, як в Павлограді, то, пацани, можете також нас підтримати фінансово. Або якась велика крупна мережа, ну, не знаю, як Monster Energy. Спонсорство, якщо що, вже вибили у них, так що дякую Артему Скороходько. Сподіваюсь, в наступній грі він нам щось нам немножечко подарує. Буде дуже круто.